Сейчас сколько... и Ще скільки і Сашкова больниця. І Юрка місяцевому залишив. Меня меня підтримають місяць. Олексій, хоч і виглядає не презентабельно, але живий, на відміну від свого друга Олександра, який загинув на місці. Ще двоє пасажирів Форду у лікарні. Усе до банальності безглуздо, п'яний за кермом. Водій, як ви бачите самі трезвий, не, не соблюдав, мабуть, скорисний режим. Ну и, наверное, друзья его отвлекли, которые тоже в состоянии а, алкогольного опьянения. Уже проверили его? Конечно. Показало 1,26 промили. Ехали, вроде нормально. Ну, 80 ехали. Ты Может, помешал, не, ну, не, выбежал, кто? А кто? Не знаю. А, не, сказать... не, не писать поворот, не знаю. Сколько Мы вы оттуда вы... ехали, с тобой ехали. вместе туда. 80. 70-80. А? Если, если осталось на спидоме, осталось. ДТП сталося у селищі Гатне під Києвом, Форт просто не вписався в поворот і розвалив цегляний паркан приватного подвір'я. Утім, ані водій, ані пасажири, який вижив, оптимізму, схоже, не втрачають. А Ви употребляли сьогодні щось щодо спиртного, ми сьогодні були на природі. Де-де? На природі. На природі були. Ну, і що случилось? І ну, да, мабуть, водителя. За фактом ДТП, внаслідок якої загинула людина, поліція відкрила кримінальне провадження. А господар подвір'я, куди влетів некерований автомобіль, вже зробив власні висновки. Щоправда, надто радикальні. Без суду і слідства розстрілювати треба за такі речі. Ось йому резюме. Тому вибачте за безтактність, що так вибачте.